Доброго дня, мене звати Ілля, я власник інтернет-магазину, не буду розголошувати якого, але займаємося продажем товарів в ніші е, сад і огород. Займаємося цим уже приблизно два роки, е, налаштовуємо рекламу через Василя Волошина, нескромного маркетолога. За цей період я задоволений співпрацею, потреба була в тому, щоб делегувати цей нудний процес, бо я ненавиджу налаштовувати Google рекламу, я трошки на цьому розумівся, я купляв собі якісь курси, перший період займався цим сам, але я не люблю ці тонкощі, не люблю ці процеси, тому була потреба делегувати цю задачу. Спочатку я знайшов одну компанію, яка займалася налаштуванням, пропрацював з ними два місяці, але зрештою вони зробили, ну, такий не дуже собі результат, тому я не дуже був ними задоволений. В той же період, якраз коли вони мені налаштовували рекламу, я пішов в бізнес-школу Нової пошти і там познайомився з однією дівчинкою, яка мені порадила Василя Волошина. Тоді я попросив її написати йому і дізнатися, чи можна мене взяти на супровід, і мені відписав Василь, і ми, ми почали, в принципі, співпрацю. Спочатку це був один сайт, потім я створив ще е, один сайт для диверсифікації, раптом там Google заблочить і так далі. І зараз уже два роки е, працюємо з Василем. Співпрацею я загалом дуже сильно задоволений. Я делегував нудний процес. Я пробував до цього інші компанії, але в мене з ними така співпраця не вийшла. Мене влаштовує і ціна, влаштовує якість роботи, співробітники. Іван, наш технічний спеціаліст, це просто топ. Ну, просто топова людина. Завжди піклується про все, завжди підкаже там десь щось, іноді там щось з платіжкою, десь щось злетіло, десь не оплатило. Ну, тобто реагують моментально. Повідомлення в чаті читають моментально. Це я такий, блін, ще можу, що два-три дні забути і не читати, а там відповідають просто за одну секунду. Дуже задоволений, просто шикарне сервісне обслуговування. Я прям, я, я кайфую. У мене питань по Гуглу немає взагалі. Вони вибудовують якісь там свої стратегії, я не займаюся цією нудною роботою. Просто топ. Якихось тонкощів, якихось ексцесів не було. Ну, там бо Google щось питав. За два роки було таке, що один раз питали якісь документи на перевірку. В принципі, Ваня, спеціаліст, мені повністю все по пунктам отак от по поличкам розклав, що мені треба, як мені треба, як безпечно, як небезпечно, що тут краще зробити, що тут, за що він бере відповідальність, за що не бере відповідальність, за які поради. Ну, тобто, прям все чітко, ідеально.
беземоційно. <laughs> Коротше, я не знаю, як це ще описати. Я прям неймовірно задоволений. Я скинув з себе задачу, яка мені не подобалась, і її виконують якісно. Це якісний працівник на моєму підприємстві, можна так сказати. Звичайно, дуже рекомендую Василя Волошина. Звичайно, не своїм конкурентам, тому що <laughs> я не хочу, щоб у мене були ще конкуренти, яких веде Василь Волошин, <laughs> бо це буде вже важче. Але е- рекомендую, дійсно рекомендую. Все круто.